Вперше відкритий чемпіонат Калуша із настільного тенісу з нагоди сьомої річниці створення Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» відбувся у фізкультурно-спортивному клубі «Нафтохімік». Поєдинки віртуозів тенісної ракетки зафіксувала і наша знімальна група.
Свій сьомий день народження з часу створення Калуський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» відзначив спільно з колегами фізкультурно-спортивного клубу «Нафтохімік», вперше у нашому місті провівши відкритий чемпіонат із настільного тенісу. Цього дня до Калуша прибули 18 майстрів тенісної ракетки із Долини, Городенки, Івано-Франківська, Тернополя, Коломиї, Дніпропетровська. Вітаючи учасників, директор фізкультурно-спортивного комплексу «Нафтохімік» Василь Худин зауважив: сьогодні у нас свято тенісу і, звичайно ж, побажав спортивного гарту. Директор центру «Спорт для всіх» Олег Нижник звернувся до присутніх, висловлюючи радість, що чергову річницю створення працівники центру відзначають у хорошій спортивній формі, популяризуючи настільний теніс разом зі співорганізаторами. Усім учасникам щиро побажав, наче вірус у хорошому розумінні цього слова, розповсюджувати бажання до заняття фізичною культурою серед своїх друзів, щороку поповнюючи компанію тих, хто зі спортом на «ти». І це справді так, бо навіть найстарший учасник чемпіонату вкотре підтвердив.
Для нас теніс – це все. Це ще коли були діти такі, щоб було це, то було б дуже прекрасно. Бо це є найкращий вид спорту. Для нас це, по крайній мірі, дуже, дуже гарно. І мені 66, а я себе ще чую так, як бахур, да? Такий так пацан молодий.
Змагання пройшли у чотирьох підгрупах. Кожен із учасників мав змогу продемонструвати вправність володіння тенісною ракеткою. За поєдинками спортсменів пильно стежила суддівська колегія, серед якої були й наймолодші учасники клубу.
Я займаюся тенісом вже півроку. Мені дуже він подобається. Я хочу, щоб всі записувались на теніс. Я сьогодні буду дивитися, як грають старші, і буду їх судити.
Змагання із настільного тенісу – чудова нагода не лише для професійних гравців підтвердити свій статус, а й для аматорів – альтернативний активний відпочинок. Серед тенісистів було визначено переможців, яких нагороджено кубками й грамотами фізкультурно-спортивного комплексу «Нафтохімік». А найстарші учасники отримали іменні футболки від «Спорту для всіх». Лаври першості чемпіонату дісталися тренеру ФСК «Нафтохімік» Івану Тимчишину.
Вперше у нашому місті Калуші відбувається турнір з настільного тенісу, який пов'язаний з нами основними спонсорами «Карпатнафтохім» і «Спорт для всіх». Також ми запросили дуже багато учасників з цілої області, які грають в різних спортивних клубах, для того, щоб показати, який розвинений спорт, настільний теніс.
Кроки щодо відродження настільного тенісу у Калуші зроблено. Підтвердження цьому, як зауважують організатори, змагання серед юнаків та дівчат із цього виду спорту, які відбудуться уже незабаром.